Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами говорити на таку дуже цікаву тему, яка мені просто прийшла в голову зранку. Ось буває так, що ми дуже багато робимо справ протягом дня, дуже багато робимо всього, що робимо просто на автоматі. І навіть не помічаємо того, скільки ми важливого дійсно робимо у своєму житті для себе, для інших. І ось так само сьогодні я вранці задумалася над цим питанням, як знайти сенс в тому, що ми робимо. І от сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і на нашій тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime ми поговоримо про те, як дійсно знайти сенс в тому, що ми робимо. І коли я розмірковувала на цю тему, то буквально згадала з дитинства, згадала ситуацію з дитинства, де ми зробимо, до прикладу, з кубиків якусь вежу і радіємо з цього. І чому ж ми радіємо? Ми тоді в цю справу вкладали дуже великий сенс і велику радість, що ми це зробили, що ми зробили так, що ці кубики не падають, що вони стоять. І в цьому дійсно був сенс якийсь наш дитячий, і була якась така радість. Згадала дуже таку яскраву ситуацію зі свого дитинства, де я колись грала в такій, ну, ніби як пісочниця, я не знаю, як зараз це назвати, ну, пісок, пісочниця. І коли я навантажувала автомобіль, а батько сидів, батько в мене дуже любив грати шахмати, і щоб я йому не заважала, він взяв мені цей автомобіль, такий вантажний, і сказав: навантажуй туди пісок. І я навантажую цей пісок і прибігаю до батька: тато, тато, навантажила. Розвантажуй. Я його розвантажую, прибігаю: тато, тато, розвантажила. Навантажуй. Він грає шахи, а я розвантажую і навантажую цю вантажівку. І довольна, що слон. Ось у мене був такий сенс. І сьогодні я згадала, що таке сенс. Сенс – це коли у нас є така формула навіть сенсу, я буквально зранку її вивела для себе і зараз поділюся з вами. Сенс, він завжди дорівнює користь плюс радість. І це дійсно так є. Коли ми робимо щось таке для себе і відчуваємо, що ми робимо користь, до прикладу, я сьогодні вранці готувала сніданок для своєї сім'ї, варила запашну каву, смажила яєчню і просто зловила себе на такій думці, а що я зараз роблю корисного? А я зараз готую сніданок для своєї сім'ї, і моя сім'я буде сита. А де ж ця радість для мене? А радість для мене, я дуже люблю аромат кави. Мені дуже подобається аромат свіжої завареної кави вранці, і я прямо, вдихаючи цей аромат, відчула радість. І ось у мене вже є сенс готувати сніданок для своєї сім'ї. І ми кожен у кожній своїй справі, яку ми робимо, ми можемо побачити сенс. І це варто бачити. Адже коли ми в чомусь не бачимо сенсу, це не приносить нам задоволення і не приносить нам радості.
Ось буквально, якщо ми робимо щось на своїй роботі, ми повинні обов'язково знайти там сенс. І сьогодні можете зробити просте, просту таку вправу. Візьміть просто на аркуш паперу, випишіть собі, а що я зараз роблю, яку справу я зараз роблю. Просто собі запишіть. Напишіть, а чим ця справа корисна для інших людей, що я корисного роблю для інших людей. І третє питання задайте собі, а де ж радість? Чи я відчуваю в цьому радість і в чому тут моя радість? І коли ви знайдете відповідь на цих три запитання, то цю справу ви дійсно будете знати, навіщо ви її робите. І взагалі, якщо ви щось починаєте робити у своєму житті, задавайте цих три запитання. І ми завжди вам рекомендуємо на кожній нашій тайм-менеджмент зарядці писати обов'язково список справ на сьогодні. От сьогодні, пишучи справи на сьогодні, тавтологія якась вийшла, ви собі одразу задавайте до кожної справи три питання. Задавайте, а що це за справа? А яка користь цієї справи для мене і для інших людей? І де радість? Де я буду відчувати радість, коли я виконую цю справу? Ось таку дитячу радість. І якщо ви собі знаходите, вписуйте собі цю справу у своє планування і обов'язково собі її сьогодні виконуйте ввечері, обов'язково себе за це хваліть. Отже, плануємо свій день з користю, з великою радістю і з великим сенсом для себе. І підраховуємо, чи дійсно ми поміщаємося у наші ці двадцять чотири години, які нам даровані кожного дня. І якщо поміщаємося, плануємо собі ці справи і виконуємо. Все, а ввечері обов'язково себе за це хваліть. І всім гарного, продуктивного дня. Дійсно, нехай кожна справа, яку ми робимо у цьому житті, приносить нам радість, задоволення, користь і дає нам великий сенс. Все, всіх обняла і до нових зустрічей на наших тайм-менеджмент зарядках.